Народна іграшка розвивала дитину, давала простір фантазії. Через такі забавки маля пізнавало світ. Вони були теплі, затишні, неагресивні. Українська іграшка, як і саме життя нашої нації, сягає глибокої давнини. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі, з клаптика тканини, рослинки чи овочу. Їстівні іграшки робили до певних календарних свят. До Благовіщення випікали жайворонків. Печивом у вигляді зірочок, коників і бичків обдаровували колядників і щедрівників на Різдво і Новий рік. Усі українські іграшки навіть складно перерахувати. Це і свищики, мотанки, іграшковий посуд, човники, візочки, коники з вершниками і багато інших. І здебільшого діти виготовляли їх самі для себе та молодших братів і сестер. Одна із самих традиційних та популярних керамічних іграшок – це свистунці у вигляді фігурок коня, півника, зозульки, козлика і барана. Дітям за всіх часів хотілося, щоб іграшка говорила, і тому свистунець – саме така забавка, її мова – це мова пташок, радісна і весела. Лялька-мотанка здавна була оберегом в українській родині. Кожна матір робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралась. Лялька була різної форми, великої і маленької. І пам'ятайте, лялька, зроблена своїми руками, значно тепліша та добріша, ніж куплена пластмасова, адже вона наша лялька-мотанка. Здавна виробляли майстри в Україні і іграшки, які рухаються. Весело крутилися маленькі вітрячки, стукали молотками ведмедики-ковалі, танцювали по колу цап з козою. Найбільше цінувалися коники, гойдалки та коники на коліщатах.
А це ляльки-мотанки, які зробили херсонські діти для наших воїнів, для військових. Волонтери, плетучи маскувальні сітки, завжди вплітають мотанку, щоб вона гріла і оберігала наших воїнів.